Для двадцятишестирічного дизайнера Дениса зброя – одне з найголовніших захоплень в житті. З'явилось воно понад десять років тому і з часом ставало все серйознішим. Зараз Денис – член асоціації власників зброї і володіє справжнім вогнепальним карабіном. Мисливську гвинтівку придбав легально для тренування у тирі.
Любой совершеннолетний гражданин, в принципе, может себе купить и автомат Калашникова, и снайперскую винтовку. Но, правда, э, единственное, что ограничивается э, одиночным режимом стрельбы, то есть очередями стрелять ты не сможешь.
Денис не розуміє, чому держава дозволяє кожному вільно володіти мисливською вогнепальною зброєю, а от пістолетом для захисту себе, близьких чи навіть країни законно придбати не можна.
Ты можешь в любой момент на улице, ночью, где угодно попасть в такую ситуацию, где ни полиция, какая угодно, новая или старая, тебя не спасет. Поэтому каждый из нас, каждому из нас стоит задуматься.
Тож щойно хлопець дізнався про петицію щодо права на вільне володіння вогнепальною зброєю, жодної секунди не думав. Для себе він все вирішив давно.
О петиции я узнал в первый же день, подписал одним из, наверное, первых сотен.
Так само прийняли рішення і відвідувачі виставки «Зброя та безпека», яка нещодавно пройшла у столичному ем ве це. Деякі з них мають вдома рушниці, здатні знешкодити ціль на відстані в два кілометри. І це легальна зброя. Тож принципова позиція влади щодо пістолетів їм не зрозуміла.
Я положительно отношусь э, к разрешению короткостволов нарезных населения.
Петицию подписывали?
Конечно.
Я думаю, что, возможно, это даже правильно, чтобы люди всегда э, понимали, что они могут защитить себя.
Боєць АТО Микола Михайлович останні вісім місяців не розлучається зі зброєю. Чоловік воює добровольцем в триста десятому батальйоні на Луганщині. До ідеї дозволу на вільне володіння вогнепальною зброєю для цивільного населення ставиться негативно. Мовляв, менталітет в українців занадто гарячий.
Неадекватно люди себя ведут, немножко там гулянка, день рождения и прочее. Ну вот немного, хотя бы для запаха выпили. И там мелочь разборки, а будут конкретно воевать между собой, между родственниками, там, соседями и прочее.
Микола Михайлович проти використання вогнепальної зброї навіть в цілях самозахисту. Для оборони, за його словами, достатньо газового балончика, а в крайніх випадках – газового пістолета. А от ті, хто зброю вже мають, впевнені, сама петиція до президента вже перемога. І додають, вона буквально руйнує тезу президента про те, що право на зброю в Україні підтримують лише одинадцять відсотків громадян.
тридцять шість тисяч голосів, тобто там, ну, реально за вісім-дев'ять днів, вони зруйнували цю соціологію. І дійсно ніхто не проводив опитування коректно. Ніхто ніколи не спитав українців, чи хочуть вони отримати право на захист.
Тож позитивний результат боротьби за право на захист активісти вважають лише питанням часу.